Найстрашніше, що було, це, напевно, ексгумація тіл в Ізюмі. Ну, це такі страшні картинки.
Там людей сколько?
Перші години після ракетного удару було розгорнуто оперативний штаб Національної поліції, де безпосередньо я працював.
Ну, розпочинала я свою роботу не в поліції, а в органах внутрішніх справ, в університеті внутрішніх справ міста Харкова, Харківському національному університеті. А потім у дві тисячі двадцятому році перевелась до слідчого управління до відділу криміналістичного забезпечення. Я хотіла бути адвокатом, просто так склалось, що поліція захопила. Моя родина не знає, куди я виїжджаю. Вони вже потім постфактум бачать десь фотки і впізнають в криміналістові мене.
Да, да. Там, где бумажек нет, не Девушку давайте. Где эксперт? Девушку. Давайте.
На наступний день я була в морзі після того, як привезли туди всі тіла, вилучені із місця події в Грозі, і я приймала участь в оглядах цих тіл та останків тіл в морзі у нас в місті Харкові вже. Мобільна Д Н К-лабораторія ен ді шість ес дозволяє досліджувати як сліди букального епітелію живих людей, так і біологічні сліди від трупів. Процес дослідження слідів біологічного походження полягає в, по-перше, відібранні цього сліда у живої людини на спеціалізовані аплікатори в транспортних пробірках. По-друге, завантаження їх до картриджу, який, по суті, і є мобільною лабораторією, і, по-третє, завантаження його до е, самого приладу ен ді шість ес. Про що я думала тоді? Ви знаєте, велика кількість людських тіл, ну, не так страшно було самі тіла, як їх частинки, плюс дитячі е, трупи. Е, це викликало досить такі страшні емоції.
тридцять п'ять років, народився в Харківській області, але останні п'ятнадцять років проживаю в місті Харкові. Закінчив школу, закінчив університет, вирішив для себе однозначно поліція. Працюю на посаді спеціаліста-криміналіста, тому моя задача полягає виїзду на місце події, на місце обстрілів, на місце цивільних злочинів для фіксації правопорушень, злочинів, які вчиняються як не тільки окупаційними військами Російської Федерації, так і цивільні злочини. За ці роки війни звик до всього, а найстрашніше було розуміння того, що це звичайний супермаркет, що це вихідний день, що там може знаходитися дуже багато людей. Ми працювали всі в місті, це як Національна поліція, так і рятувальники, які розгрібали завали, надавали нам доступ до тіл, до фрагментів тіл. Ми одразу проводили відбори біологічних зразків цих фрагментів тіл. Крім того, до оперативного штабу зверталися люди, які шукали своїх родичів, які, можливо, могли бути в даному супермаркеті, де проводили відбір біологічних зразків у родичів для порівняльного аналізу.
У кожної з цих людей є сім'я, є якісь близькі, які чекають, наприклад, результат, чи це їхні близькі, чи це ні. Як ці люди навіть далі б жили своє життя, це все проноситься в голові, і ну, іноді навіть, кажу, що сльози можуть вийти на очі, коли ти починаєш осознавати, що це не просто картинки, а це людське життя. По-друге, ми вилучаємо, знаходимо і вилучаємо сліди на місці події, упаковуємо їх і далі вже в якійсь мірі, якщо ми говоримо про сліди біологічного походження, то тут їх досліджуємо з допомогою мобільного Д Н К-комплексу. В грозі було знайдено чоловіка, який складався з більше, ніж двадцяти фрагментів. Він співпав із своїми родичами, а на даний час у нас був ще один маленький фрагментик, який необхідно було ідентифікувати. Сам фрагмент, ось його Д Н К. Для того, щоб перевірити цей фрагмент по сімейному пошуку, ми його знаходимо, і програма, залежно від того, скільки зразків є, здійснює пошук. У нашому випадку їх уже шість з половиною тисяч, тому трошки декілька хвилинок займає сама перевірка. Це дуже швидко, тому що ну, попередній огляд об'єкта для того, щоб там правильно його записати десь або ж зробити змив, це буквально хвилин десять, відфотографувати його, зробити змив і е, завантажити. Якщо це букальний епітелій, то дев'яносто з хвостиком хвилиночок, і далі цей результат роздрукувати і написати протокол ще хвилин, ну, п'ятнадцять, можливо. Це виходить десь до двох годин.
Я дійшов до того, що поліція – це робота моєї мрії. Про що я думаю? Напевно, відпрацювати цей виклик, принести пользу суспільству.
І я бажаю всім вам прекрасної і довгої кар'єри в Національній поліції України.
Медаллю за бездоганну службу третього ступеня Шендрика Максима Миколайовича, майора поліції.
Ну, найближча мрія – це після закінчення війни десь відпочити на березі теплого морячка, в мирному, під мирним небом, з рідними. Ну, це, це те, що найближче.
Ви знаєте, мабуть, перша мрія після закінчення війни – це виспатись. Але виспатися без вибухів, без тривог, без телефонних дзвінків. Просто, просто так. А потім на море, а потім в гори.